Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Голосний Андрій Геннадійович, позивний «Золотий», солдат 711-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту. Народився 31 грудня 1981 року в місті Стрий Львівської області, в сім'ї військовослужбовця. Мав старшого брата Віталія, якого дуже любив. Одразу після народження сім'я переїхала до міста Долини, що на Івано-Франківщині. Хлопець навчався в Долинській загальноосвітній школі номер 5. Паралельно кілька років займався карате у місцевому клубі «Сінсьобо». 1995 року з сім'єю поїхав до Праги. Там продовжив навчання у технікумі і здобув спеціальність електрика. Коли йому виповнилось 18 років, самостійно повернувся в Україну, щоб піти на строкову службу, яку проходив у рідному місті Долині, у військах радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Після служби в армії повернувся до родини в Чехію. Працював на різних підприємствах. Останнім місцем його роботи була всесвітньо відома фірма «Лего». Всюди характеризувався як сумлінний працівник, товариський, веселий, жартівливий. Завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми. У 2020 році Андрій з родиною повернувся в Україну. Через хворобу матері більше за кордон не їхав. Жив і працював у Стрию, на вихідні приїжджав до мами в Долину. Має двох неповнолітніх дітей – Іллю і Анастасію, які проживають за кордоном. Коли почалося повномасштабне вторгнення, не міг спокійно дивитися, як ворог топче рідну землю. І з перших днів поповнив ряди Збройних сил України. Мама розповідає, Андрій був дуже веселим, жартував навіть при виборі позивного. Казав, я буду золотий. І коли його запитували, а чому золотий, він знімав шапку і казав, а я що, не золотий? Андрій був рудим, а ще мав дуже добру вдачу. Завжди довіряв людям. Служив водієм-стрільцем першого штурмового відділення штурмового взводу штурмової роти військової частини Т-0950. Боронив Мар'їнку, Водяне, Бахмут, що на Донеччині. Побратими згадують його як дуже хорошого друга, веселого, який у будь-якій ситуації міг знайти позитив і підтримати бойовий дух. А ще мав загострене почуття справедливості та завжди відстоював власні життєві цінності. Був двічі контужений. Останню важку отримав у жовтні 2023-го. Лікувався в Дніпровській лікарні. Повернувся на фронт і, на жаль, 11 листопада 2023 року загинув під час мінометно-артилерійського обстрілу на полі бою між населеними пунктами Кліщіївка та Бахмут Донецької області. Відходячи з групою, Андрій ішов замикаючим та загинув, закривши побратимів собою. Свій останній спочинок знайшов 18 червня 2024 року на алеї Героїв Долинського міського кладовища. Йому навіки 41. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, а рішенням Долинської міської ради відзнакою «За заслуги перед Долинською громадою». У спогадах рідних, друзів, побратимів, долинян Андрій Голосний залишиться мужнім воїном, який виконав свій обов'язок до кінця. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Світла йому пам'ять і вічна слава!